Як потрапити до вузького спеціаліста, не виїжджаючи зі своєї громади? Отримали направлення до вузького спеціаліста і не знаєте, що робити? Запишіться на консультацію в телемедичний центр.
Мені порекомендували поїхати до уролога. Що мені в Кривий Ріг їхати?
Навіщо кудись їхати? Ми можемо проконсультувати вас тут.
Телемедичний центр – це спеціально обладнаний кабінет в амбулаторії, в якому за попереднім записом можна безкоштовно отримати консультацію лікаря будь-якої спеціальності з усієї України. Не потрібно вміти користуватись комп'ютером. Медсестра допоможе запланувати консультацію, а також зв'язатись з лікарем. Консультацію проводять справжні лікарі, які працюють у реальних лікарнях по всій Україні, а дані після прийому фіксуються в електронній медичній системі. Таким чином, будь-який лікар матиме доступ до історії лікування. В амбулаторії є сучасні прилади – електронний стетоскоп, отоскоп, дерматоскоп тощо. Медсестра допомагає провести обстеження, а лікар усе бачить і чує в реальному часі. Лікар ставить ті самі питання, що й на звичайному прийомі.
Рекомендувати обмежену кількість солі вживати, достатню кількість води вживати.
Угу. Угу.
І через місяць повторна консультація. Скеруємо лікування, будемо слідкувати за вашим станом.
Дякую.
Для запису на консультацію зателефонуйте за номером телефону, вказаним на екрані. Чекаємо вас на консультації.